Всіх вітаю на каналі, друзі! Сьогодні я знаходжуся в прекрасному історичному місті Італії. І зараз біля мене просто споруда, яку я не міг вам не показати, я не міг про неї не поговорити, і я точно не міг тут зупинитись і не зупинитись, тому що це одне з найбільш важливіших історичних пунктів і найбільше таке важливе місце в Італії. Я зараз знаходжуся в Римі, в столиці, і фактично переді мною знаходиться Колізіум, де колись гладіатори боролися, де колись в загальному люди розважалися. І тут містимість просто цього колізею була просто вражаюча. п'ятдесят до вісімдесят тисяч людей на той момент могли вміститися тут. Ви собі просто уявіть масштаби, і будівництво було завершено між сімдесятим і вісімдесятим, вісімдесятих роках нашої ери. Це було дуже давно. І цей кусочок історії, цей клаптик історії ще до сих пір тут стоїть, і тепер мільйони, мільйони людей просто завжди відвідують фактично щороку, навіть більше, цей прекрасний такий історичний е, монумент, можна вже так сказати, який входить в ЮНЕСКО зараз Heritage Site. І тут фактично просто, ну, атмосфера феноменальна. Тому залишайте вподобайки, пишіть свою думку. Я вам сьогодні покажу дуже багато цікавого і на останні, на наступні пару днів будемо проводити багато цікавих екскурсій саме Римом. І зараз я вам покажу цей прекрасний просто колізей. І не забувайте підписуватися, щоб не пропускати цікавий контент, бо його буде дуже багато. Подивіться просто на цю красу і масштаби цього просто колізею. Це просто щось неймовірне. Ви собі просто уявіть, що після великої пожежі в Римі шістдесят четвертого року нашої ери імператор Нерон привласнив величезну ділянку в центрі міста, фактично тут, де побудував свій розкішний палац Домус Арія, Золотий дім. Після його смерті народ і сенат виявили незадоволення такою розкішшю, і імператор Веспасіан, засновник династії Флавіїв, вирішив повернути цей простір народу. І саме тут було фактично розпочати місце і видане місце для того, щоб почало будівництво цього прекрасного величезного колізею, де багато чого відбувалося. Тут фактично, дорогі друзі, відбувались гладіаторські бої. І це ми всі знаємо, майже всі про це чули, знають. Але під цим колізеєм є дуже багато, багато, багато різних тунелів, різних підвалів, в яких тримали тварин, яких тримали гладіаторів, де гладіатори передягалися, одягалися. І також, що цікаво, що тут не тільки були гладіаторські бої, тут також було дуже багато різних таких полювань на тварини, тут багато різних пастків на той час вирішували, пробували, розпробували, дуже багато нової технології. І люди постійно розважалися. І це була головна така функція розваг тих людей. І фактично збудований він є з мармуру, з, з каменя, звісно, і ви просто навіть не можете собі уявити, як на той час без тої всієї технології можна було таке все просто побудувати, враховуючи аспекти такої важкої роботи. І що цікаво, що розпочалось будівництво сімдесятого року нашої ери і завершилося вже з іншим імператором Тіто в вісімдесятих роках, фактично нашої ери. Тобто за десять років таку споруду просто знизу до гори зробили. Це щось просто унікальне. Тут перебувати, це дійсно цікаво. Такого я ще не бачив. Багато в світі подорожував, їздив, але це дійсно масштаби вражають просто, і архітектура, прекрасність цього просто надихає. Просто подивіться, я вам хочу показати, скільки тут туристів. В таких місцях, в принципі, є безпечно, але тут в Італії багато є поліції, і поліція не просто так тут ходить. Вона мусить ходити, тому що якщо вона не буде ходити, то тут можуть багато бути проблем, терористичні атаки. Багато людей впираються один до одного. От люди переді мною ходять, питають на різні речі. І якщо ви будете дуже на, так гарно відповідати, дуже так себе поводити по канадському, то вас швидко тут десь візьмуть куток і все. І не буде з вас ніяких більше е, проблем. Але якщо ви з України, так як я, я знаю, як себе поводити, треба трошки бути хитрішим, трошки наглішим і не таким добр, добряком, знаєте. І то все залежить від вашого досвіду, де ви жили, що ви робили, як ви себе почували. Але, знаєте, на це все дивитись навіть зараз і це все вам показувати, я думаю, що ви дуже задоволені. Такий контент дуже рідко ви побачите. Я вам обіцяв з самого початку, що я серйозно взявся до цієї справи, і мені важливо знімати українською, показувати вам цікавинки, історію і насамперед отакі прекрасні просто, ну це, це просто, знаєте, не передати словами, як це відчувається бути тут. От на відео це одне, і воно виглядає дуже масштабне. Але от, щоб ви зрозуміли, як ви би були тут, наскільки воно більше, наскільки воно величне і наскільки воно відрізняється навіть від архітектури, якщо рівняти навіть до нормальної такої європейської архітектури. А це просто дійсно аж кричить стародавніми часами, часами такими, що аж не віриться, що колись навіть таке могли щось будувати і робити. Вон, дивіться, скільки там різного цікавого є.
Зараз я знаходжуся фактично всередині в Колізіум, і це дуже унікальна можливість показати вам все середини, як виглядало це будівництво. Подивіться просто, до якої степені це все повинно було бути зробленим і до якої степені це було складно зробити в той момент. І тут дуже багато людей, при тому, що це вже вечір, і зараз якраз найменше людей, а тут день взагалі неможливо повністю ні, ні пройти, ні подивитися добре, але побачити це все, подивіться ці ворота, через які колись заходили люди, заходили різні гладіатори, це просто щось неймовірне. І там є прямо вихід на арену, на серце Колізіум, де відбувалося дуже багато історичних різних битв, які я зараз вам покажу. Ну це просто чудеса. Перед вами, дорогі друзі, колони, які вже потріскали, попадали, але уявіть собі, які вони старі, які це хтось чіпав колись і навіть не уявляв, що зараз стільки буде людей ходити і це все бачити на свої власні очі. Це просто шалена історія. І енергія тут просто непередбачувана. Я вам не можу навіть просто передати, наскільки вона крута та цікава. Перед вами, друзі, дуже цікаві статуетки. Як бачите, ці статуетки фактично були навколо різних виходів і входів, і через них проходило повно колись римлян, людей, які дивилися і насолоджувалися різними повноцінними боями. Оце так, друзі, історія. От це навіть, знаєте, доторкатися аж страшно, хоч і можна, але страшно, бо це має в собі таку величезну енергію. Друзі, подивіться просто на цю красу, на могутність просто цього великого колізіума. Оце дійсно варто побачити на свої власні очі. Просто зверніть увагу, скільки колись тут людей сиділо і просто насолоджувалися різними, не можна сказати чимось хорошим, а багато чим поганим. Але це просто масштаби. Уявіть просто собі, які це масштаби просто. Якщо так враховувати, вісімдесят тисяч людей в ті часи. І тут ми маємо просто вигляд, бачите, прямо на центр Колізіума. І он там внизу, як ви бачите, під цим це є та тунельна система, про яку говорив, де гладіаторів тримали, де вони передягалися, де вони тримали різних тварин, також потім які виступали прямо на горі на цій арені, їх випускали з різних цих от виходів. Все, що ви бачили в фільмах, воно просто прямо перед вами. Це історія, феноменальна історія. Подивіться, яке прекрасне сонечко світить сьогодні і скільки тут людей, але масштаби вони не зупиняють просто вражати. Я вам бігме хочу сказати, що тут бути це дійсно цікаво і вартує хоч раз. Отам на горі, бачите, який цікавий камінь мармуру вони використовували. Він ще досі стоїть. Просто ще до сих пір, скільки років по тому. І зараз мені дуже цікаво спуститися на ту платформу, спуститися навіть вниз потенційно і подивитися, отам пройтися по тих всіх підвалах і тунелях.
З цього боку, друзі, навіть ще гарніший краєвид. Як бачите, просто повністю відкритість. І уявіть собі, який був високий цей колізеум, ще до якої степені багато чого вже попадало, впало, але який він сильний і ще до сих пір тримається. Отут дуже багато цікавих краєвидів є. Наприклад, бачите, тут є такі маленькі віконечка, а де-не-де можна потрапити навіть на дуже гарний такий краєвид, наприклад, як отут, бачите. Повністю такі о величезні були отвори і такий прекрасний ландшафт дерев, які тут ростуть в Римі. Просто зверніть свою увагу. Дуже цікаві повністю. Ще покажу вам, друзі, зблизька всі ці підвальні приміщення, ці тунелі, які тут е, колись, е, ну, колись були, і скільки тут цього вироблялося. Гладіатори чекали, коли вісімдесят тисяч фанатів просто на горі чекали і хотіли побачити кров, крові, крові. Це просто був якийсь жах, тварини різні тут були. І це все, що лишилося після цього. Це все, всі ці тунелі, всі ці вулички, всі ці фактично кімнатки. Ви просто собі уявіть, яка це дійсно серйозна та цікава історія. І там перед вами, бачите, в кінці є хрест. І тепер ми можемо подивитися на весь Колізеум ще з такого ракурсу цікавого. Дуже гарна можливість вам показати такий цікавий контент і дійсно велику історію підняти в просторах Ютуба. Прийшов час, друзі, закінчувати та завершити сьогоднішню екскурсію, сьогоднішній відеоролик. Він вийшов дуже цікавий. Я більше не хочу додавати там нічого додаткового, меншого, тому що це вже є цікаво. Я вам показав шматочок, кусочок дійсно сильної, цікавої історії і підняв щось нове, того, що ви потенційно би ніколи не могли побачити. Я своїми очима зробив вам екскурсію, думаю, що вам це сподобається. Думаю, що ви залишите мені вподобайку, буде цікаво почитати всі ваші коментарі. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.